Усім вітання, мої дорогенькі! Як то кажуть, чим простіше, тим смачніше. Саме так можна описати наш сьогоднішній рецепт. Хрустка картопля та соус на основі запеченого часнику зроблять ваш вечір неповторним. Печена картопля з хрусткою скоринкою – це страва, від якої неможливо відмовитися. Поки не зустрічала людей, які не люблять цей овоч. Рецепт приготування печеної картоплі приваблює простотою виконання і неймовірним результатом. Беремо середнього розміру картоплини, добре промиваємо їх та очищаємо, якщо потрібно, щіточкою, тому що залишаємо шкірку. Нарізаємо картоплю на дольки, так, щоб утворився трикутник, щоб зріз вийшов гострий. Це буде апетитно виглядати при подачі на стіл, і такі одинакові шматочки одночасно приготуються. Нарізану картоплю відправляємо в холодну воду. Будемо її промивати, щоб забрати крохмаль. Таке нарізання картоплі цікаве. Спочатку розрізаємо її навпіл, а потім ще на дві рівні частини. І цю частину ділимо так, щоб вийшов гострий зріз. Такі шматочки гарно виглядають і добре пропікаються. Картоплини вибираємо цілі, тверденькі, не прив'ялі, без пошкоджень і темних плям. Що досить важливо, підходить для такого запікання як молода, так і стара картопля. Занадто багато рецептів печеної картоплі у духовці не буває. І хоча ви маєте, знаєте і пробували безліч варіантів цієї страви, саме цей картопля з часниковим соусом, де часник запікається у фользі, знайде місце у вашому як щоденному, так і святковому меню. Це все просто така безмежна картопляна любов. Промивання нарізаної картоплі у воді позбавить її зайвого крохмалю. Таким чином, це допоможе уникнути м'якості та липкості картоплі, і під час запікання вона буде хрусткою. Саме таке замочування нарізаної картоплі у крижаній воді використовується для приготування картоплі фрі. Після промивання картоплю перекладаємо на рушничок, щоб забрати зайву рідину. Потрібно добре висушити її. Після цього картопля відразу приступить до приготування і не буде витрачатися час на випаровування вологи. Її поверхня буде з радістю приймати тепло і рум'яніти.
Тепер підготовлену суху картоплю готуємо до запікання. Додаємо солі до смаку та трішки олії. Саме вона допоможе отримати золоту скоринку під час запікання. Перемішуємо, щоб рівномірно розподілити повсюди сіль та саму олію, щоб нею охопити кожен картопляний шматок. До речі, список улюблених партнерів у картоплі величенький. Не стримуйте себе, приготуйте картоплю з салом. При такому способі картопля вбирає в себе жир і смак сала, тому виходить надзвичайно соковитою, ароматною і дуже ситною. Або ж молода маленька картопля з м'ясними кульками у духовці. Це ситна вечеря для всієї родини. Особливий інгредієнт у цьому рецепті – це часник, а точніше його приготування. Його будемо запікати у духовці. І це виходить відмінна домашня ароматна спеція до будь-якого гарячого або закуски. Відрізаємо близько одного сантиметра верхівки з голівки часнику там, де корінець. Так відкриється доступ до його зубців. Також знімаємо трішки верхнього лушпиння. Далі беремо клаптик фольги, кладемо часник зрізами догори, поливаємо його олією, щоб масло по можливості більше потрапило всередину головки, щоб затікало між зубців. І закриваємо. Як тільки ви почнете запікати цей часник в духовці, на вашій кухні з'явиться божевільний аромат, з яким прийдеться ковтати слину, поки картопля запечеться. У процесі готування він виділяє аромат, перед яким неможливо встояти. А ще цікаве у цьому часнику – це те, що його можна використовувати не тільки в соус, а й подавати як закуску або гарнір. Кладемо часник на деко і картоплю біля нього викладаємо, щоб шматочки не торкалися один до одного. Відправляємо запікатися у заздалегідь прогріту до двохсот градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Точний час запікання складно назвати, оскільки це залежить від вибраного сорту та розміру картоплі, її шматочків. А також орієнтуємося на появу рум'яної скоринки. Картопля готова. Найпершим ділом відкриваємо часник. Швиденько потрібно приготувати соус, поки не охолодилася картопля. Відкриваємо фольгу до половини, так щоб зручно було тримати гарячий часник. І виймаємо зубчики із лушпиння. Видавлюємо їх, якби дістаємо кожного із свого запеченого дому у зручний посуд, в якому і приготуємо соус.
Часник дуже ніжний, м'який, з легкістю покидає свої зайняті місця. За допомогою товкачика робимо пюре. Після такого запікання часник змінив свою структуру і властивості. В ньому немає страшного запаху, який відлякує вампірів, і навіть добродіїв. Зате є ніжність, кремова текстура і оригінальний смак. Запечений часник віддає стравам та соусам, приправам усю глибину аромату, без зайвої гіркоти. Хочу наголосити, він втратив свої гострі нотки. Це вже інший часник. Додаємо до нього дві столові ложки майонезу та дрібненько нарізаємо зелень кропу. Він додасть картоплі свого особливого свіжого присмаку, який чудово підкреслить загальний смак всієї страви. Перемішуємо. Соус надзвичайно смачний. Консистенція печеного часника – це цікаво та оригінально. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви так часник. А якщо маєте рецепти, теж про них напишіть. Такий часник добре показує себе в поєднанні зі смаженою куркою, з рагу, з рисом, з макаронними виробами та підходить до різних паштетів. Його м'якоть просто намазують на шматок чорного хліба, і це нереальна смакота. Картоплю відправляємо у приготовлений часниковий соус. Ну скажіть, як це може бути несмачно? Перемішуємо, щоб кожен шматок огорнувся соусом. Ніхто навіть не здогадається, з чого приготовлений цей соус. Запечена картопля у часниковому соусі – страва, яка не вимагає багато часу на приготування, а виходить дуже смачно і поживно. Звичайно, її смак можна доповнити будь-якими складниками, але цей соус повністю перекриває будь-які недостачі у цих доповненнях і хочеться просто нею насолоджуватися. Тож відправляйтесь на кухню і мерщій готуйте. Картопля зовні хрустка, а всередині ніжна. Кожен шматочок наповнений запеченим запахом, а м'який кремовий часниковий соус додає їй пікантності. Ці інгредієнти ідеально поєднуються між собою, додаючи нових смакових відтінків, перетворюючи звичайну страву на справжній кулінарний шедевр. Це відмінний гарнір. Як то кажуть, коли просто, завжди смачно. Ми в цьому вже не раз переконувалися. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.